Ми говоримо з В'ячеславом Аброськіним, начальником управління міліції в Донецькій області, про власне те, як затримали і через що затримали цих партизан. Пане В'ячеславе, доброго вечора! Вам чи чуєте ви нас? Доброго вечора, пане В'ячеславе. В нас є адвокат. Власне, затриманих партизан і також друг і волонтер стверджують наші гості про те, що ну, справа липова або шита білими нитками, і що насправді партизани затримували на цій фермі сепаратистів і сепаратистами начебто виявилися власне охоронці цієї ферми. Яка версія міліції? Ну, Анастасія. Я вам хочу сказати, що Все-таки у нас в стране действуют законы, и если что по праву. Не начальник милиции Донецкой области принимает решение виноват ли тот или иной. Есть у нас прокуратура, есть у нас суды. Что касается так называемых людей, которые называются равликами, я вам могу сказать, что 8 мая 2014 года в Великоновоселовском районе в селе Евгеньевск, Неизвестные люди, вооруженные автоматическим оружием, проникли на животноводческое хозяйство с использованием силы к людям, проникли на территорию, охраняемую частным охранным предприятием, проникли в помещение охраняемого, похитили денежные средства в сумме 79 тысяч гривен. В милицию поступило сообщение о том, что проникли неизвестные с вооруженные Выехала следственная оперативная группа, сотрудники службы безопасности Украины. И уже на месте ими были задержаны 9 человек. Среди этих 9 человек в ходе первичной проверки было установлено, она подтвердилась. Один человек находился в розыске с 2013 года, разыскался Черкасской областью за по статье 115 Уголовного кодекса Украины умышленного убийства. Как уже известно в настоящее время, этот человек разыскался за убийство, за попытку убийства. Человек остался живой, но сам подозреваемый был отпущен и в дальнейшем скрылся и длительное время находился в розыске. Другой гражданин находился в розыске по статье 125. Это нанесение тяжких телесных, ой, легких телесных повреждений. Документов у большей части задержанных не оказалось. Были изъяты 9, ну, я сейчас чуть -чуть затрудню, 8 автоматов, порядка 2000 патронов, 5 РПГ, пистолет. Пояснить что-либо на момент задержания данные лица не смогли. В то же время при задержании они не причисляли к себе каким-либо будь добровольческим отрядом, либо партизанским отрядом. Тем более, очень удивительно, что они сейчас говорят, что это партизанский отряд. Все-таки это Великоновоселовский район, это территория контролируемая Украины. И никто никому не давал права выступать в роли следователя прокуратуры и судьи. Предъявлять ему обвинения, сепаратист, террорист. Есть правоохранительные органы, которые наделены этими правами. Я думаю, они этим должны заниматься. Милиции эти люди были задержаны в порядке статьи 208 УК Украины. ОПК України і представлено в город Маріуполь. Настоящий Розслідування даного уголовного производства займається прокуратура Донецької області. Пане В'ячеславе, що... таке запитання. А от ця охоронна фірма, яка охороняла це фермерство? Хто є ці люди? Тому що а... ну, тут стверджують адвокати а... і самі ув'язнені, стверджують, затримані, що це були сепаратисти, і вони приїхали їх затримувати. Мать. Все эти люди, это частное охранное предприятие, насколько мы уже сейчас понимаем, подписали с этим предприятием, дали свои охранные услуги. Никаким сепаратистам, террористам они отношения не имеют. Это жители города Мариуполя, которые согласны дали соответствующие показания и согласны дать и выступить будь кому какие показания по данному факту. Насколько мне известно, приезжали корреспонденты с пятого канала, Ажі 840. І є їхні показання. Тому ви можете звернутися до них, до поліції, прокоментувати цю ситуацію. Визвал оперативну групу міліції. Алло. А... Хто хто викликав міліцію, коли, власне, стався інцидент? Ещё раз, я ж вам. Пані Істова, хто викликав міліцію, питаю, коли стався інцидент на цій фермі? сообщения данного охранного предприятия. Тобто власники, власники ферми викликали власне міліцію, тому що приїхали озброєні люди. І це поступило сообщение к лиц, которые существували охрану данного предприятия. А, Тобто охоронці викликали. Охоронці, власне, ці, яких приїхали начебто из, Равлики Равликів Один із охоронників э, встиг передати повідомлення директору підприємства, щоб визвав міліцію. Угу. Угу. Зрозуміло. Судя по э, реакції Дмитрія, я вижу, что у адвоката Равликов э, есть вопросы или комментарии к э, пану Вячеславу Дмитрию. Ну. Справа в тому, що пан Аброськін... Голосніше тільки говоріть, якщо не Будь ласка. Я звиняюсь, я не збираюся вступати в дискусії з адвокатом. Зараз Есть... я вас не проводиться розслідування, і розслідування займається прокуратурою Донецької області. Пане В'ячеславе, тоді в мене питання. Останнє є таке. Щодо вашого заступника пана Ківа, ну в нього, по-перше, трохи інші різняться коментарі щодо цієї ситуації. А по-друге, ну справа не стосується Равликів. Але, от його, як ви ставитесь до його заяв в Фейсбуці, наприклад, коли він говорить, що він би там особисто розстрілював цивільний транспорт, який рухається з окупованої території Донецької області, от він про це написав. Як це взагалі розстрілювати, я перепрошую, от його цитата «Только так мы победим эту чуму», коли будемо розстрілювати цивільний транспорт, Й... ну це трохи ненормально звучить. Я не можу сейчас прокомментувати слова свого замістителя, тому що з э, января місяця він знаходився в командірованні, а несправді в координаційний центр при штабі АТЦ, И насколько мне известно, с последних чисел апреля по настоящее время он находится на... Он находится где? На больничном? Алло. Алло, просто у вас проблема с извиском. На больничном находится, чи да? Вот с апреля, если 30 апреля он находится на больничном. Ага, тобто обов'язки він свої як ваш заступник не виконує. Зараз я коментую очевидно не як чиновник, а як хто як громадянин? Я так розумію, так ні, я вам пересолом дану ситуацію як громадянин. Ну, але все одно він же ж працює вашим заступником, хоч він і знаходиться на лікарняному, так як я можу бути на лікарняному, але все ж таки залишаюся журналістом громадського. Дякую В'ячеславу Оброськину за коментар. Начальник Донецької обласної міліції був з нами на прямому телефонному зв'язку.